Всі контури, тонкі лінії, вони всі будуть остануться жовтого кольору. Ми їх зараз наведемо воском, і вони залишаться жовті.
Керівниця гуртків рукоділля Лариса Ольшевська перед початком майстер-класу проводить інструктаж із нанесення малюнку.
Коли ми знімемо воск, у нас буде такий малюнок. В лінії всі жовті, листя червоне, жолудь червоний, а сама писанка буде такого фіолетового кольору.
Сьогодні всі учасники – переселенці із гарячих точок. З донькою Юлією до Червоної Слободи приїхала з Ірпеня Тетяна Дейнеко. Розповідає, що складно постійно залишатися вдома наодинці зі своїми думками, а участь у таких заходах відволікає.
Когда начали обстреливать наши комплексы.
Виїжджали, коли почали обстрілювати наші комплекси. В п'ятистах метрах від нашого дому прилітали снаряди, було страшно. Сіли в машину і поїхали, не чекаючи на евакуацію. Дитсадка немає, дитина постійно сама, і їй дуже сумно і важко. А так вона і навички свої розвиває, і зміна обстановки, роду діяльності, і мені теж це дуже подобається.
Керівниця гуртків розповідає, що на захід прихопила п'ятнадцять писачків, за допомогою яких учасники зображують символи.
У вас починає отам з дирочки капать, тоді можна брати і пробувати писати писанку. Тоненьку лінію.
Тривалість заняття щонайменше дві години, бо кожен етап із нанесення малюнку – клопітка праця.
Зазвичай жінка, яка сідає писати писанку, вона сідає до сходу сонця, вона колотить краску і додає туди обов'язково свячену воду. Потім вона пише писанку на самоті, оскільки вона всі думки, всі свої бажання, всі свої емоції в цю писанку вкладає. І вона може її писати навіть цілий день.
А це Галина Дмитренко зі своїм внуком Артуром. До Черкас приїхали десять днів тому із Лозової Харківської області. Жінка говорить, що вперше в житті розмальовує писанку до Великодня.
Перший раз, звісно, складно, поки навиків немає. Лінії нерівно йдуть, і де тонше, де товще. Ну, нічого, стараємося. Все про дом. О домі, думки о домі, як там що. Ну, в нас просто були ракетні атаки, в нас так не було, як у них там раз на ті вибухи і все таке. У нас трошки слабше було. А вони сорок днів були в цьому пеклі.
Майстер-класи та заняття для переселенців організували, щоб трохи розважити та відволікти людей від війни, розповідає директорка Центру культури Інна Плаксій. Заняття є на будь-який смак і для будь-якого віку.
Помимо майстер-класів у нас є вокал, де займаються дітки, також є школа бального танцю, де також приходять дітки, які займаються. Ще у нас є секції і спорту, і боксу, і дзюдо, і футболу. Також там приходять і дітки, і дорослі. Наприклад, в наш Ф К «Слобода», в нашу команду футбольну вже прийшли два дорослих чоловіка, які в себе в містах Е, ві- Звідки вони були вимушені виїхати, вони прийшли і займаються зараз і грають разом з нашою командою.
Ірина Філенко, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкащина.